Своїми руками хотів краще жити може. Обідно, що не впало за хату.
У людей немає ніяких програм по придбанню житла, по компенсації житла.
Ми написали туди. Вони нам відписали. Написали, звертайтесь в Міністерство інфраструктури. Написали туди. Я ще думав написати письмо гаранту. Ну, я ж не винуватий, що слово нашого гаранта равно той бабці, що на базарі семечками торгує.
Зараз потрібні макроекономічні рішення, потрібні механізми компенсації житла.
Бо якщо те щось не виходить, ти не розумієш, знайди собі другу роботу.
Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький. Ви на моєму YouTube-каналі. У 2024 році влада нарешті звернула увагу на біженців. Вона зробила так, що мимоволі виникла думка, може, краще б і далі влада їх не помічала. 2/3 внутрішньо переміщених осіб втратили соціальну допомогу. Нібито ці люди, які залишилися без дому, роботи і безпеки, раптом перестали бути проблемою для держави. А в кінці року під ялинку хотіли ще й компенсації за зруйноване житло позбавити. Лише через спротив в парламенті нам вдалося залишити на 25-й рік фінансування програми «Є-відновлення» і ухвалити закон про всеукраїнську інвентаризацію доступного житла та створення реєстру тимчасових помешкань. Це хоч трошки має пом'якшити наслідки неефективності і непрофесійності уряду. А тим часом все, на що спромоглося Міністерство соціальної політики за цей рік, це субсидії на оренду житла для ВПО і оплата нянь для догляду за дітьми. Але навіть ці програми, які готувалися цілий рік, лише пілотні проєкти. Вони сирі, з різними обмеженнями, винятками, а тому вже на старті неефективні. І скористатися ними зможе невелика кількість біженців. Але чергову піарну галочку піклування про демографію вони собі поставлять, ініціатори цих програм. Тим часом понад 5 мільйонів ВПО входять в наступний рік з тривогою. Які ще сюрпризи для них підготувала українська влада. Підпишіться на мій канал, якщо вам не байдужа ця тема, інші теми, про які ми говоримо, якщо вам не байдуже, якою буде наша країна завтра, давайте разом змушувати владу працювати для людей, а не створювати ілюзію змін. Коментуйте, ставте вподобайки, обговорюйте, діліться з близькими. Кожен новий наш підписник – це ще один голос справедливості, який влада або всіх, кому байдужі наші люди, просто не зможуть проігнорувати. Судячи з невтішних тенденцій, які ми побачили у 2024 році, демографічна криза стане ще глибшою. Хтось вийде за кордон, хтось навіть повернеться на окуповані території. Звісно, відповідальність за цю гуманітарну катастрофу несе виключно держава-агресор. Але на третьому році війни ми маємо констатувати, її наслідки поглиблюються через бездіяльність нашої влади. Як люди виживають за таких обставин? Дивіться далі.
Ця історія майже архетипна для України сторічної давнини, проте надзвичайно нетипова в часи глобалізації. Максиму Ковалю всього 36, але він так і не виїхав з рідного села Маковище, що на Київщині. Тут, у рідному селі, одружився, тут народився син. А щоб з'їхати з батьківської хати, придбав клаптик землі ще до Великої війни і почав будуватися. Будівництво тривало 4 роки. Максим звів добротний двоповерховий дім, підвів комунікації. На таких українцях, хазяйновитих, неледачих, століттями тому і трималася Україна. А потім прийшли росіяни. Максим Коваль вирішив боротися і пішов в підпілля. Наводив вогонь нашу артилерії на окупаційні колони з важкою технікою, яка їздила вулицями Маковища.
Я приходив городами, брав з собою термоса, наприклад, там залазив наверх, посчитав, посчитав, що там проїхало, передзвонив чи там написав смс-ку. Ну і все, і пішов собі додому, наприклад. Ну, тобто ми знаходились тут, я кожен день був тут.
Коли обірвався зв'язок, сенсу залишатися в селі більше не було. Максим з сім'єю вирвався з окупації, і в цей момент прийшла звістка – їхній будинок знищили росіяни.
Не знаю, обідно, що так, своїми руками хотів краще жити, може. Обідно, що не впало за хату. Ну, з 18 по 22. З роботи сюди, отсюда на роботу.
Так же в українців повелося. Для нас власне житло – це не просто помешкання. Родина і хата – це основа, що дає відчуття стабільності, впевненості і належності до свого коріння. Не випадково всі соціологічні опитування фіксують, що саме наявність житла, а не роботи чи грошей, є визначальним фактором для повернення наших біженців. Звісно, це важливо після безпеки. І саме в цих питаннях влада демонструє повну безпомічність. Масового будівництва житла немає, компенсації за втрачене в окупації також. Єдину програму «Є-відновлення», яка ледве-ледве почала працювати, хотіли закрити. В проєкті бюджету на 25-й рік на неї передбачалося 0 гривень. Депутатам вдалося повернути фінансування, виділили 4 мільярди. Але цього мало, бо потрібно хоча б 12-15 мільярдів. Влада категорично проти. Водночас росіяни обіцяють майже по 30 тисяч доларів всім, хто повернеться в окупацію.
Та справа не лише в грошах. На третьому році Великої війни у чиновників так і не залишилося часу чи бажання скасувати сотні постанов, розпоряджень і наказів, які перетворюють отримання компенсацій на недосяжну мрію. Наприклад, через війну Максим Коваль не встиг ввести будинок в експлуатацію. І це вже достатня зачіпка, аби відмовити йому в державній допомозі. Але хіба його будинок не зруйнували? Так, хати нема. І це можна побачити на власні очі. Тільки очі нашої влади глухо закриті байдужістю. І випадок Максима не поодинокий, таких тисячі.
І звертайтесь в Міністерство там соціальної політики письменно. Ми написали туди, вони нам відписали, написали, звертайтесь в Міністерство інфраструктури. Написали туди. Ну що тут доказувати? Була хата була, виїжджали, виїжджали, комісія зафіксована, зафіксована. Ну, порахувати, ну нема чеків, порахувати легко. Документи, фотографія, знизу до верху рулетку натягнув, фундамент не помінявся, не помінявся, посчитав кубатуру, посчитав кришу, посчитав вікна, все, посчитав вартість їх робіт. Ну, що тут важко? Тут ну, нема. Треба було просто в школі вчитися, а не купити диплом, а собі піти в Верховну Раду.
Максим навіть хотів написати лист до президента, але врешті махнув рукою. Толку ж ніякого не буде.
Я ще думав написати письмо гаранту. Ну, просто я так подумав, якщо, ну, що я опять зараз почую нове? Що у нас в країні війна і туди, і туди. Ну, я ж не винуватий, що слово нашого гаранта равно той бабці, що на базарі семечками торгує. Ну, смисл я їм буду писати письмо? Ну, я не бачу цього. Я просто навіть не то, що ну, не бачу, я, якщо гарант розказує, ми все відбудуємо, ми все там відстроїмо, а по факту, ну, факт. Докази і факт.
Врешті Максим закачав рукава і почав відновлювати житло самотужки. По суті, будувати його вдруге.
Тут саме просто більше місця буде кухня. Ну, а що ждать? Ми почали відбудовувати, ми прибрали це все, вивезли. Зробили коробку, відбудували, поставили вікна, утеплили потолок. Що ми зробили? Поштукатурили, зробили пол, залили. Почали проводку, там зараз поштробили, розкинули проводку. Надальша ситуація, ну, треба робити отоплення, треба робити сантехніку. Ну,
Такі історії з одного боку дуже надихають, бо свідчать про непереможність українського духу, але з іншого страшенно тривожать. Влада не виконує своїх прямих обов'язків. Державний менеджмент перебуває на межі колапсу, а управлінська вертикаль недієздатна. Максим Коваль, як людина діла, має що сказати з цього приводу президенту.
звернути увагу на своїх підлеглих, щоб займалися ділом, щоб робили що-небудь для держави. Просто він як гарант має слідити, а якщо він не може цим всім прослідити, то я не бачу його як президента. Хай тоді, ну, змінюється, там, дає нові вибори, там роблять. Ну.
Якщо людина не може, ну це так як, якщо ти робиш на роботі, в тебе все виходить, все, ти робиш. Якщо те щось не виходить, ти не розумієш, знайди собі другу роботу. Ну.
Максиму ще пощастило, його дім не в окупації. Тимчасовий прихисток йому дали батьки. Чоловік з часом все відновить. А що робити тим, хто втратив буквально все – житло, земельні ділянки, бізнеси? Що робити тим, хто тікав від ворога в одній одежі? Найкраще на ці питання могли б відповісти в Кабінеті міністрів. Але не словами, а справами.
У людей немає ніяких програм по придбанню житла, по компенсації житла, про релокації бізнесу, по працевлаштуванню цільних програм немає. В принципі, інтегруватися дуже важко. Тому ці виплати, коли їх забрали, це таки був достатньо соціальний бум.
Виплати, скасовані владою цього року, позбавили підтримки 60% внутрішньо переміщених осіб. Допомога залишилася лише для найбільш вразливих категорій – пенсіонерів, людей з інвалідністю, сиріт тощо. Від усіх інших влада фактично відхрестилася. І це при тому, що навіть раніше фінансування соціальної допомоги для біженців не йшло з державного бюджету. Всі виплати забезпечувалися коштом міжнародних партнерів. Захід виділяє колосальні фінанси на соціальну частину нашого бюджету, але влада абсолютно не здатна їх витратити з розумом. На початку масштабного вторгнення країну від гуманітарної катастрофи врятувало місцеве самоврядування, а цілі міністерства нині займаються мікроменеджментом. Няні для матерів при фронтових територіях, які обіцяє Мінсоцполітики, це, звісно, непогано, але точно це не стратегічний рівень.
Якщо в перший рік повномасштабної війни можна було допомагати гуманітаркою, можна було селити людей в МТП, місця тимчасового проживання, в різні гуртожитки, спали люди в школах і так далі. Зараз потрібні макроекономічні рішення, потрібні механізми компенсації житла, потрібні дешеві кредити, потрібні програми інтеграції в нові громади.
Де взяти гроші? Програма «Національний кешбек» в наступному році обійдеться державі майже в 6 мільярдів гривень. Це на 50% більше, ніж держава виділила на відновлення зруйнованого житла після гучного скандалу. При цьому економічна ефективність цієї програми залишається під великим сумнівом. А тисячі від Зеленського взагалі більше нагадує не соціальну передвиборчу програму. І обійдеться в колосальну суму – 15 мільярдів гривень. І це лише два приклади, а їх набагато більше. Грошей не бракує, не вистачає стратегічного мислення і бажання врятувати країну від демографічної кризи. Як це зробити, я реально розписав в законопроєкті про основи державної демографічної політики. Влада не хоче його ухвалювати. Своїх ідей не мають, до чужих ревнують. Тим часом кожен день зволікання з прийняттям життєво важливого закону – це нові родини, що виїжджають за кордон, нові переселенці, що повертаються в окупацію. На нашому каналі ми обговорюємо реальні проблеми людей і конкретні законодавчі рішення, які допоможуть їх розв'язати. Лише суспільний резонанс здатен змусити владу діяти.
Дякую, що були зі мною сьогодні. Кожен ваш відгук, коментар чи просто перегляд додає сили, натхнення працювати далі. Якщо вам цікаві теми, які ми обговорюємо, підписуйтеся на канал, щоб залишатися в курсі найважливішого. Кожен новий підписник – це підтримка, яка дає змогу рухати зміни вперед. До зустрічі!